21 день до релізу Stalker 2, або рівно 3 тижні. Всі як один, затримавши подих, схрестивши пальці, чекаємо. Дай Боже, аби не було, по-перше, блекаутів, по-друге, ядерки, та по-третє, та що найгірше, переносу гри. Якщо за перше сумніви є, то за друге та третє якось зовсім не парюсь. А не парюсь, бо в кишені маю для вас добру порцію гарних новин, як от анонс бандлу колаборації Stalker 2 для Tom Clancy's The Division 2, реліз та добряча порція геймплею оригінальної трилогії на Nintendo Switch, відповіді КМів щодо російської озвучки в грі, оновлення на сайті, нові артефакти в сиквелі та багато-багато іншого. Тож вмощуйтесь та насолоджуйтесь. Але я заглянув в аналітику свого каналу і побачив жахливі результати. Ось, якщо не вірите, тримайте. Реально, лиш половина з вас підписаних. Тут два варіанти: або половина аудиторії – це русня, яка дивиться мене з субтитрами, ну або це наші в овечій шкірі. Адже створювати контент – це ні разу не просто, і підписка – цей один жалюгідний клік – це те, на що я точно заслужив. Ну не знаю, або в нас половина українців, які хочуть, щоб російська культура панувала, адже якщо не підтримуєш своє, очевидно, що все повернеться, як і до 22-го. Задумайтеся, друзі, будь ласка. З приводу підтримки українського та України, прошу підтримати 114-ту бригаду, якій необхідний течик, адже в бойових діях було поступово втрачено всі автівки, тож іноді хлопцям доводиться нести БК кілометрами полів та посадок, тож нашим захисникам критично необхідна автівка, яка могла б перевозити особовий склад та допомагати в евакуації. Реквізити ви зараз бачите на екрані, також вони будуть в описі під цим відео. Друзі, не залишайтеся осторонь, підтримайте. Слава Україні!
Доброго дня, шановні українці! Ми військовослужбовці 134-го окремого батальйону територіальної оборони України. На протязі року ми виконуємо бойові завдання на сході України, на Покровському напрямку. Нам потрібна ваша допомога, а саме в зборі на автомобіль, який буде виконувати бойові завдання, допомагати нашим військовослужбовцям як евакуації, так і для вирішення питань підрозділу. Ми будемо дуже вдячні вам за вашу допомогу. Ми розуміємо, що такий надважкий час вже, може, немає сил, але ми вас просимо трішечки допомогти. Ми вам будемо дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отож, тепер до новин. Анонсований бандл в рамках колаборації Stalker 2 для Tom Clancy's The Division 2. Цей бандл стане доступним після релізу Stalker 2 десь в кінці листопада або ж відразу після релізу гри. Колаборація ця була анонсована на івенті з розробниками The Division 2. Не знаю, я давно не грав в серію ігор Tom Clancy's, це було десь ще в шкільні роки, але без сумніву це дуже гарна нагода для GSC просувати гру на різних майданчиках.
Як то кажуть, нехай Stalker 2 квітне та процвітає. Та й серія Tom Clancy's взагалі не безвідома, про неї знають у всьому світі, тож новина, як на мене, пречудова. До речі, мені здається, чи в цього сталкера щось не так з рукою. Походу, зброя занадто важка. В мережі з'явилося аж цілих 9, а потім ще 10, а потім 12 хвилин геймплею Stalker Тінь Чорнобиля з версії Nintendo Switch. Коротше, YouTube забитий різноманітними відео з проходженням гри на цю консоль, до речі, реліз якої відбудеться 31 жовтня, тобто завтра. Чесно кажучи, маю одну мрію: після релізу Stalker 2 десь за рік наступної осені забити на все хоч на тиждень, взяти Switch і поїхати подалі від всього, десь далеко в глухе село, і там на свічі шпілити цю трилогію. Думаю, враження будуть незабутніми. А зараз поки вся наша увага на сиквелі, ні кроку вправо, ні кроку вліво. Пішли далі. До речі, мало не забув, в кінці цього відео надам вам ще пару хвилин раніше небаченого геймплею Stalker 2, а тепер пішли далі. Вчора мережу підірвала новина щодо оновлення офіційного сайту Stalker 2, ба більше, є окреме відео з цією анімацією. Ось. Фон, як ви розумієте, динамічний, там позаду літає аномалія. Як на мене, це ще один твердий крок до релізу гри. Ніби виглядає так, що це справді відбувається, не можу повірити, але так, 21 день. В сталкерських байках багацько забобонів про електроаномалії та культовий артефакт «Душа», який там точно можна знайти. Це найпопулярніший сувенір із зони та улюблений артефакт сталкерів завдяки своїм аномальним властивостям, що роблять власника значно витривалішим. Хоч душа і виглядає крихкою, ще нікому не вдавалось її розбити. Так, це той самий улюблений артефакт, на який щоразу в першу чергу полюю в тіні Чорнобиля, але в ТЧ він звався місячним світлом. Ну, канон відносно тіні Чорнобиля трішки змінився, але це не біда. Як завжди, за полюванням на цей артефакт я виходив вночі, а саме з опівночі і до 5 ранку. Зазвичай я біжу до дикої території, адже там в цю пору їх безліч, власне, як і в підземеллі агропрому. Це і є мій улюблений артефакт, про що я неодноразово вам розповідав. Саме витривалість для сталкера – це чи не найважливіша функція, аби бути живим, бо ледь плентаючись на своїх двох від кровососа або добряче озброєного монолітівця, ти далеко не втечеш. Та як на мене, цей артефакт завжди давав ту саму потрібну динаміку в грі, тож душа топ. Ось, власне, цей артефакт і є одним із символів сиквелу. Йдемо далі. Щодо моддингу в Stalker 2, цитую: «Ми розуміємо, що наші гравці, а особливо олдфаги, очікують підтримки моддингу, і цьому бути. Підтримка модів в Stalker 2 буде як на Xbox, так і на ПК.
До речі, нещодавно GSC запропонували ком'юніті влитися в сталкерський рух бажаючим. GSC оголосили пошук охочих стати модераторами в спільноті в Steam або Discord. Цитую: «Сталкери, завдяки вашій постійній активності наші соціальні майданчики швидко зростають. Саме тому ми шукаємо тих, хто готовий допомогти нам зберегти там приємну і дружню атмосферу. Ми оголошуємо пошук охочих стати модератором в спільноті Steam або Discord. Вам коли-небудь спадало на думку підтримати долг або, можливо, Коршунов – це ваш улюблений персонаж-полковник. Ви можете стати волонтером і допомогти й надалі підтримувати приємну і дружню атмосферу в наших соціальних мережах, заповнивши форму за посиланням, яку я залишу в описі під відео. Ну й під кінець ще трішки корисної інфи. Чи відбудеться реліз Stalker 2 на PlayStation? Відповідь: Xbox плюс ПК ексклюзив. Чи буде багато унікальної зброї? Наприклад, це може бути зброя якогось майстра, і вона може мати якісь унікальні властивості. Відповідь: унікальна зброя буде. Чи можна зробити в грі кілька мов для кількох персонажів, щоб хтось говорив українською, а хтось англійською? Відповідь очевидна: ні, це неможливо, лише українська або англійська. Також в грі будуть автозбереження на чекпоінтах та буде можливість робити квіксейви. До речі, в грі артефакти можуть респавнитися, а також їх можна оглядати в руках. Сталкери будуть розповідати різноманітні байки та анекдоти, і в залежності від локації історії можуть бути зовсім різними. Як довго триватиме доба в зоні на реальний час? Відповідь: 60 хвилин. І ось саме цікаве, чи плануєте ви додавати російську озвучку пізніше, чи це все питання принципу для вас? Наскільки я знаю, оригінальна трилогія була озвучена російською. Ви дійсно збираєтесь просто взяти і викинути це все? Відповідь: так, ми дійсно збираємося просто взяти і викинути це все. Ну що ж, і на цій ноті, думаю, буде логічно завершувати це відео. Не забувайте поставити лайк та підписатися. Всім гарного вечора та не кашляйте, бо осінь вона трохи підступна. До зустрічі, слава Україні! І також тримайте обіцяний геймплей.
Cover me, boys! I'm hiding!